Головоломка. Отже, у нас є фігура, яка складається з 5 квадратів. Раз, два, три, чотири і великий квадрат. Наше завдання – забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилося 2 квадрати. Отже, у нас є фігура, яка складається з 5 квадратів. Наше завдання – забрати 4 сірнички, щоб у нас утворилось 2 квадрати. Це досить-досить простенька головоломка. З нею справляються всі діти, всі дорослі. Це звичайне завдання на логіку, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даним завданням. Отже, як вирішується дана задачка? Нам потрібно забрати 4 сірнички, щоб утворилося 2 квадрати. Для цього нам потрібно забрати ось цих два сірнички і ось цих два сірнички. Отже, ми забрали 4 сірнички, і у нас утворилось 2 квадрати. Задачку вирішено, головоломка вирішена.